Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Я чарівна осінь. Завітала до вас у гості і принесла вам букет гарних осінніх квітів. Діти, я знаю, що ви помітили, на вулиці стало прохолодніше. Вітер зриває листячко з дерев, але я продовжую радувати вас своїм різнобарв'ям і гарними квіточками. Діти, пригадайте, будь ласка, які осінні квіти ви знаєте. І зараз я пропоную роздивитися осінні квіти та помилуватися їх різнобарв'ям. Ви тільки погляньте, які чудові квіти квітнуть восени. Знайомтеся, діти, це жоржина, найвища квітка в осінньому квітнику із найбільшими квітами. Уявіть собі, діти, вона вища навіть за вас. Розквітають жоржини у вересні і прикрашають осінню клумбу до заморозків. Неможливо не помітити красу ще одних квітів. Це айстри. Вони мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Слово айстра означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. У природі не буває чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, жовто-гарячі, жовті, червонуваті. Чорнобривці є символом України, бо українці їх дуже полюбляють. Чорнобривці можна побачити біля кожної хати, біля домівок, у скверах, на багатьох квітниках. І де б ви не були, якщо побачите чорнобривці, то обов'язково згадаєте рідну домівку. Також неможливо пройти мимо, не замилувавшись квітами рудбекії. Квіти рудбекії дуже схожі на ромашку. Різних кольорів та розмірів квітнуть та дарують свою красу хризантеми. Їх часто називають королевами осіннього саду.
А зараз, діти, я пропоную вам пригадати назви квітів, які ми сьогодні побачили. Жоржина, айстра, чорнобривці, рудбекія, хризантема. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. А вам, мої любі діти, я пропоную трохи почаклувати та за допомогою фарб намалювати гарні осінні квіти. Для цього нам знадобляться аркуш альбомний, фарби, у мене гуашеві зеленого та жовтогарячого кольору, пензлики, серветки, непроливайка з водою, ваші пальчики та ваше натхнення. Тож починаємо малювати. Пензликом зеленою фарбою малюємо стебла квітів, одне посередині і двоє з боків, ось так. Пальчиком малюємо по три крапки зеленою фарбою зверху кожної стеблини. На стеблинках малюємо листя квітів з обох боків, ось так. Пелюстки квітів малюємо помаранчевою фарбою пальчиком, по 5 пелюсток на кожній квітці, ось так. Ось такі квіти у нас вийшли, сподіваюся, вони вам сподобалися. Тож малюйте свої осінні квіти, а фото надсилайте нам. Бажаємо вам творчих успіхів і до побачення!